Гречана каша, курка з паприкою, вінегрет, борщ, компот із сухофруктів та мандарини. Таке меню сьогодні в учнів 4-ї Калинівської гімназії. Сьогодні дають мандарини, чути зі шкільної їдальні. Шестикласниця Ліза Лаптінська розповідає, у школі завжди смачно готували, а цього року меню покращилося.
Як готує мама, бабушка, так все схоже. Смачно харчують нас. Три рази давали на мандарини і один раз давали банани.
Добре, що меню не повторюється, каже п'ятикласниця Валерія Лаптінська.
Кожного дня щось новеньке і дуже вкусно. Моє улюблене, коли дають сирники. Місяць дають 3-4 рази.
Діти харчуються раз на день, молодші об 11:15, старші за годину, розповідає п'ятикласниця Діана. До їдальні, каже, любить ходити і не лише через харчування.
Тут все дуже ярко і красиво, якось уютно, як вдома.
Страви для школярів готують за рецептами Клопотенка та Снігура, розповідає кухар їдальні Лариса Грінченко. Меню чотиритижневе. 5 разів на тиждень дітям дають молочні продукти, масло, тверді сири, молочні каші. Двічі на тиждень – рибу та фрукти. Щодня в їдальні вивішують меню, де вказують, чи є серед продуктів алергени. Хоча, говорить кухар, усі діти надали довідки про відсутність харчової алергії. Готують, каже Лариса Грінченко, за картотекою страв, чітко по рецепту.
Рис паелья дуже дітям подобається, курка з паприкою. Зразу діти не могли звикнути до такого, <laughs> трохи до цих спецій, цих трав, от, наприклад, орігано, хмелі сунелі.
Директорка школи Олена Костюк розповідає, їдальня нова, в експлуатацію її ввели торік. У приміщенні є гарячий та холодний цехи, кімната для зберігання круп та овочів. На початку навчального року з дому діти приносять картоплю, цибулю, моркву, буряк, капустину та склянку квасолі.
У нас є свій смородиновий сад, у нас є яблуневий сад, ми сушимо яблука. У нас є 25 сотих ділянка, на якій ми вирощуємо картоплю, моркву, буряки, огірочки. Цього літа наш кухар заквасила 56 трьохлітрових банок огірків. Заквасили восени 30 банок квашеної капусти.
Вартість харчування в місяць – 100 гривень, каже директорка. Втім, із нового року ціна зросте. Це пов'язують зі здорожчанням продуктів. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.